Ти запитував, як перевірити, чи є на сайті встановлений Facebook Pixel, чи немає. Для того, щоб це зробити, потрібно, потрібно встановити розширення для Хрому. Тобто йдемо в розширення для Хрому. В мене він вже є встановлений, тобі потрібно зайти сюди і знайти в магазині ось цей Facebook Pixel Helper. Я посилання ось на нього тобі залишу у описі до відео. Тобто тобі не потрібно буде шукати, це я показую, якщо ти не захочеш користуватися посиланням, а захочеш сам знайти. Знайшли, встановили, ввімкнули. Далі переходимо на будь-який сайт, наприклад, на сайт Розетки. І натискаємо на це розширення. Розширення показує нам, ось зелененьким підсвічує, що відбувається Page View, і ось є отакий ідентифікатор. Тобто, якщо ти встановив на свій сайт, наприклад, Facebook Pixel і хочеш перевірити, чи коректно він відпрацьовує, тому що Facebook не завжди це показує або ніколи взагалі-то, то є ось такий інструмент, і ти можеш цим користуватися. Наприклад, можна подивитися ще на сайт Кабінету міністрів України. Також вони користуються пікселем і збирають аудиторію, на яку також, звичайно, можуть торгувати, таргетувати рекламу з Facebook. Ну і нагадаю тобі, що Facebook Pixel потрібен саме для трекінгу конверсій, для ретаргетингу, для створення lookalike аудиторії та налаштування оптимізації у Фейсбуці під конверсії та продаж. Про це все, про якісь лайфхаки, про якісь штучки цікаві буду розповідати у цьому блозі. Тож підписуйся, став лайк, натискай колокольчик і до нових зустрічей.